Хай же біль не буде спину. Всіх запрошуємо на свято. Час його розпочинати. Все красиво, красиво, весело, посміхаються.
Раз, два, три, чотири. Раз. Ручки. Беремо стрічки і на ручки стаємо. Давайте, перша колоночка кроком, ручки.
Все, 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 все.
Давайте.
На місці
Друга колоночка кроком.
Назарчик, стрічку бере, стрічку. Коліна піднімаємо.
Третя колоночка кроком.
Артемка на п'ятому, будь ласка, Артемка.
Артем, на місці.
Артемка.
Всі. Раз, два. Ігор.
Будь ласка, опустили ручки, всі посміхнулися, всі веселі, красиві сьогодні діти. Женя, нашому голосно, красиво.
Наш, нашому садочку весело зростати.
Весело. Мріють.
Мріють дошкільнята спортсменами стати.
Шуфрона, щоб зрости.
Щоб рости, щоб рости і згартувати і міцніти, як броня. Треба, друзі, нам займатися фізкультурою щодня.
Молодець.
Давайте зробимо розтяжку.
Приготувалися.
А ну, знайшли свої крапочки всі, Кіра.
Женя, візьми, будь ласка, стрічки. Слухайте уважно. Юлія Олександрівна.
Давайте, починаємо. Ручки в сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Настенька разом.
Молодці. А тепер опустили ручки. Нахиляємося вперед, а ручки вгору задали. Раз, два, вирівняли. Раз, два, раз, два.
Ігор.
Гарненько нахиляємося. Раз, два, раз.
Ігор, ручки назад відводимо.
Два. Молодці. А тепер стаємо всі на колінця, ручки на пояс.
Ігор.
Стаємо на колінця, Женя.
Ігор.
Повертаємося вправо. Раз, два, вирівняли. Ліво, три, чотири.
На коліна.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Ігор.
Раз, себе. Два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Закінчили. А тепер підбери швиденько. Опустили ручки. Раз, присіли всі на праву ніжку. Раз, а ручки вперед.
Ігор, будь ласка.
Показали. Два. Раз. Два.
Два. Раз. Два. А ну гарненько ручки вперед потягли. Раз. Два. Молодці. Опустили ручки. А тепер давайте пострибаємо. Раз. Два. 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 Молодці. Підняли ручки вгору, вдихнули носиком. Вдихнули.
Ігор, будь ласка.
Носиком вдихнули всі. Носиком вдихнули. Вдихнули. Молодці, зробили крок наперед. А тепер повернулися всі направо. Зімкнулись колоночки. За направляючою кроком руш пішли. Раз, два, три, чотири. Давайте вкинули плічки і стали всі біля своїх лав швиденько.
Назарчик, ти залишаєшся.
Назарчик залишається.
Вікуля, проходь сюди колону.
Настя, ти залишаєшся до Назара.
Ігор, і... Ні, не сідає, Вікуля, стоїмо. На місці маршируємо.
Разом.
Маршируємо ближче.